Вітаю в етері Балінформкомпанія. Гуманітарна допомога продовжує надходити до медичних установ Одещини та людей, які опинилися у скруті. Така важлива справа відбувається завдяки роботі гуманітарного центру «Одеса ХАБ Батьківщина» та благодійному фонду «Рідний берег», засновниками якого є очільник Одеського міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайло Поживанов та голова обласної партійної організації, перший заступник голови Одеської обласної ради Олег Радковський. Сьогодні з гуманітарною місією вони прибули до селища Ширяєве. Вітаю вас, пане Олеже, вітаю вас, пане Михайле. Продовжуються ваші гуманітарні візити Одещиною. Нещодавно це була Біляївка, Теплодар, нині Ширяєве. Розкажіть, будь ласка, про цю гуманітарну місію, з чим приїхали, куди приїхали і як вас зустріли.
Ну, сьогодні наш благодійний фонд «Рідний берег», який ми создавали разом з Михайлом Поживановим, привіз чергову гуманітарну допомогу до Ширяївської лікарні. Ширяївську лікарню мені дуже приємно, що возглавляє дуже чудова людина. Мені приємно, що це член нашої партії Бень Валерій Васильович. Він знаходиться десь от разом, будь ласка, знаходиться разом зі мною. Ширяєва нас зустріла, як завжди, дуже гарною погодою, весняним чудовим днем, сонцем. Були лікарі тут зовсім недавно, всі дівчата з улыбками на обличчя, тобто дуже приємно, що така чудова атмосфера у нас саме в Ширяївській лікарні. І мені дуже приємно, що Ширяївська лікарня під керівництвом Валерія Васильовича розвивається, що Ширяївська лікарня робить кроки вперед і стає одним з таких найкращих лікарень. Сьогодні ви бачите, що ми привезли дуже багато допомоги нашого фонду «Рідний берег». Михайло Олександрович особисто на міні-автобусі був в Австрії, привіз це з Вени. Тут дуже багато медикаментів, це антидепресанти, це інсуліни, шприци, це медичні, гігієнічні матеріали, антисептики, там є прибори для полегшення дихання, апарат для искусственного дихання, є спеціальні мішки, які приспособлені для допомоги хворим, у яких затруднено дихання. І дуже багато допомоги, яка саме потребує лікарні. Ми все це передаємо нашому фонду Ширяївській лікарні і сподіваємося, що такі візити у нас не одиничні будуть, то ми будемо ще їздити сюди дуже часто і будемо допомагати цій лікарні, як це робить фонд лікарні в Одеській області.
Дуже приємно, що тут чудові люди, дуже приємно, що лікарня працює, і я впевнений, що колективом із таким, як Ширяєво, Україна обов'язково переможе, перемога буде за нами, це буде Україна. І разом, спільно, всі разом, всім українським народом до перемоги над нашим ворогом.
Дуже дякуємо вам за вашу підтримку медичних установ Одещини. А скажіть, будь ласка, ви відвідуєте різні установи, з якими запитами найчастіше до вас звертаються лікарі, медичний персонал, чого конче необхідно?
Ну, перший запит, з якими до нас всі звертаються, це якщо десь своєчасно не поступає зарплатня, так перший вопрос – допоможіть цим. Ну, я дуже вдячний департаменту Одеської обласної адміністрації, Адарії Захарєвої Наталії, то в настоящий час всі лікарні, де ми проїхали, зарплатні, своєчасної оплати зарплатні в Одеській області, все нормально. Я вважаю, що це головна заслуга департаменту Одеської обласної адміністрації, департаменту здравоохранения. Друге, з чим звертаються лікарі, це, як правило, що потрібні ті чи інші ліки, тобто ліки, які використовуються найчастіше, які у нас є в повсякденному обсязі, вони во всіх лікарнях. А якщо якісь рідкі захворювання, то потрібні якісь індивідуальні ліки. Наш фонд спеціалізується, щоб ці індивідуальні ліки, які потрібні для различних груп захворювання, в частності для онкобольних, для захворювань там, імунної системи, нервової системи, ми доставляли в ці лікарні. На даний час тут ми привезли дуже багато антидепресантів, які особливо потрібні для реабілітації наших воїнів, особливо потрібні для реабілітації тих людей, які пострадали під час бомбардувань, під час ракетних обстрілів на окупованих територіях. І мені дуже приємно, що саме таку допомогу ми сьогодні ставили і зробили наш скромний вклад в діло перемоги над ворогом.
Пане Валерію, скажіть, будь ласка, чи мала лікарня потребу саме у цій гуманітарній підтримці і кому і на яких умовах будуть ці всі препарати надаватися?
Ну, необхідність в ліках велика завжди. Насамперед, ця допомога буде надаватися мешканцям і внутрішньо переміщеним особам, які її потребують. Вся ця допомога буде надаватися ні на яких умовах, крім безкоштовного надання медичної допомоги, без виключення всім, які звертаються.
Всі, хто звертається, мають можливість отримати ці ліки.
Ті, хто звертається, звичайно. І не тільки ці, а всю медичну допомогу, яку надає наш заклад.
Які іще у вас є необхідні потреби, чого потребує Ширяєвська лікарня нині?
Особої такої нагальної потреби в медикаментах, скажімо, дефіциту немає. Є дефіцит в медичному обладнанні. Але, як попередньо говорив Олег Володимирович, Департамент охорони здоров'я також ліквідовує постепенно дефіцит. Нам в минулому році було на рентген-апарат пересувний вартістю 2 мільйона 600 тисяч, за що ми вдячні особисто директору департаменту Захарів. Також є певний дефіцит хірургічного обладнання. Ну, я думаю, до кінця ми його ліквідуємо.
Ліквідуйте ці нехватки. Так, зрозуміло.
Да.
І питання до пана Михайла. Ваші візити Одещиною тривають, і скажіть, будь ласка, куди прямуєте далі?
От і я.
Який медичний заклад отримає подібну медичну допомогу в подальшому?
Ну, дивіться, я буквально два слова тут скажу. Ми насправді надали от сюди, в Ширяївську лікарню, разом наш фонд, Олег Білюк долучився. Тут, крім всього, що підрахував Олег Володимирович і головний лікар пану Валерію, є і гігієнічні, санітарні засоби, антисептики, навіть і частково продукти харчування. Зранку ми вже були в лікарні в поселку Дачне біля Одеси. Там передали і продукти харчування, і засоби медичні для району, ну не району, а їх амбулаторного комплексу в поселку Дачному. Зараз ми готуємо передачу для Кодими і, можливо, Подольського району, подивимося, і частина піде на Бессарабію.
Так, зрозуміло.
Це найближчі плани тут найближчі кілька днів чи тижнів.
Пане Михайле, чи дізнавалися, чи є необхідність у такій допомозі саме на фронті, в гарячих точках, де нині ведуться запеклі бої, чи ця допомога призначена лише для жителів Одещини?
Ну, розумієте, наш хаб по більшості працює по медичній допомогі не з військовими. З військовими ми працюємо по окремим, скажімо, от навіть сьогодні ми порахували гроші на придбання 4 безпілотних літальних апаратів для Збройних сил, для 35-ї і 36-ї бригад. Ми надавали іншу допомогу. А те, що стосується на фронт, ми передали там жгути, ми передали бандажі, передали машини, перев'язочні матеріали. Ми віддавали, це було на п'ятницю, коли ми їхали в Великомихайловку, ми колонії наших хлопців тут формувався, і хто пішов на Донеччину, ми їм передали фактично от всі ці речі. А тут більша частина, вона піде для, ну, мешканців Одещини.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Михайле. Дякуємо за вашу
Я буквально, з вашого дозволу, хотів би, враховуючи таку можливість через телебачення, подякувати нашим друзям. В першу чергу фонду Caritas, який надавав нам цю допомогу, котрий пішов нам на зустріч. І, звичайно, австрійсько-українському товариству в місті Відень також долучились до цього, допомагали мені організувати ці речі. Враховуючи, що і в подальшому ми будемо до них звертатися, велика подяка, і я якраз хотів, щоб вони побачили, що все, що вони надавали, воно отримується центральними районними, центральними міськими лікарнями або амбулаторіями Одещини і знаходить свого потребителя, скажімо, тому, кому ця допомога потрібна. Тому велика подяка друзям.
Дякуємо вам, пане Михайле. Дякуємо вам за вашу спільну роботу. Бажаємо успіху у всіх починаннях на благо України та її народу.
Дякуємо і до зустрічі. Слава Україні!
До зустрічі!
Далі.
Героям слава!